Шановні захисники України, ми, учні Чернігівського колегіуму номер одинадцять, хочемо щиро подякувати вам за мужність і волю, за сміливість та незалежність. Ви стали на захист наших міст, сіл, нашої вільної України. Наш народ сильний, непереможний. У нас є кому захистити рідну неньку Україну. Україна вічна, бо вічний її народ, надзвичайно сильний і витривалий, який здатний захищати себе і обороняти свою країну. Допоки буде наш народ вірити в себе, у свої сили, допоки буде шануватися, доти буде існувати і розвиватися незалежна українська держава. Про неї знатимуть, її поважатиме світ.
Ми щиро віримо, впевнені, що Україна переможе в цій війні, адже ми захищаємо свою землю, своїх матерів, жінок, дітей та коханих, і за нами правда. Завдяки вам, наші воїни, світ по-справжньому побачив, що український народ є рішучим, незламним та вільним.
Кожного дня ви під прицілом у ворога, під артилерією, авіацією, ризикуючи власним життям, боретесь за рідну та незалежну батьківщину, обороняючи від ворога, даючи відсіч окупантам по всіх напрямках. Від імені Чернігівщини та всіх українців бажаємо вам міцного здоров'я, бойового духу, добробуту та, найголовніше, скорішого повернення додому здоровими та неушкодженими.
Ми щиро віримо в невмирущість українського народу. Ми будемо відстоювати свою віру, як це робили тисячі наших предків і зараз роблять тисячі наших сучасників. Згадаємо пророчі слова Кобзаря: «Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая».
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Слава Україні! Героям слава! Усе буде Україна!